Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
8:34, місто Харків, Київський район міста. Внаслідок обстрілу С-400 пошкоджено понад 40 будівель та 5 автівок. Постраждали 26 людей. 26 листопада, 1:05, Харківська область, Харківський район, поблизу села Докучаєва. У полі на відкритій місцевості було виявлено фрагменти збитого БПЛА «Шахед». 19:08, Харківський район, Безлюдівська територіальна громада, село Котляри. Внаслідок удару ворожого БПЛА горіла будівля шиномонтажу. 15:20, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Пошкоджено 3 приватних домоволодіння. 10:10, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Влучання каба в будівлю закладу освіти та одне влучання каба за межами населеного пункту у відкриту територію. Внаслідок обстрілу пошкоджено 4 житлові будинки та одну адміністративну будівлю. 8:40, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Влучання БПЛА поруч із закладом освіти. Постраждав 66-річний чоловік, госпіталізований до лікарні. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали 51 особу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 28 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожим обстрілом в місті Харкові та Харківському районі. Вранці ворог завдав ракетного удару по центральній частині міста Харкова. Сталася пожежа на площі 80 квадратних метрів. Горіли фасад нежитлової будівлі та легкові автомобілі. Силами підрозділів ДСНС пожежу оперативно ліквідовано. Також в результаті обстрілу пошкоджені поруч розташовані житлові та адміністративні будівлі, легкові автомобілі. За попередніми даними, постраждало 23 особи. На місці події працювали підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики, волонтери та комунальні служби. Рятувальники обстежили пошкоджені будинки, психологи ДСНС надали допомогу людям. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 40 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Працівники Національної поліції документували наслідки чергових воєнних злочинів російських військових.
25 листопада, місто Харків, 8:35, ЗРК С-400. Пошкоджено житлові багатоквартирні будинки, будівлю вишів, адмінбудівлю центру надання адміністративних послуг, приміщення банку, автомобілі. Постраждали 25 цивільних громадян. Місто Куп'янськ, 8:40, FPV-дрон. Пошкоджено будівлю ліцею. Дістав поранення цивільний чоловік. 9:50, FPV-дрон. Пошкоджено два приватних домоволодіння.
16:32 FPV-дрон. Пошкоджено службовий автомобіль комунального підприємства. Село Циркуни, 9:30 FPV-дрон. Без постраждалих та руйнувань. Село Великий Бурлук, 10 ранку, МПБ Д-30. Пошкоджено житловий будинок. 10:10 КАБ. Пошкоджено будівлю навчального закладу, адмінбудівлі, магазин, приватні домоволодіння, багатоквартирний будинок. Село Слатине, 15:20 КАБ. Пошкоджено приватні домоволодіння. Село Котляри, 19:19 БПЛА «Ланцет». Пожежа нежитлової будівлі приватного підприємства. Без постраждалих. 26 листопада, 5 хвилин на другу, село Докучаєва, БПЛА «Шахед». Без постраждалих. 25 листопада силами поліції з небезпечних районів евакуйовано 19 людей. З Куп'янського району одна, з Чугуївського району 2, з Ізюмського району 16 людей.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи 5 разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районах Вовчанська, Кудіївки та Козачої Лопані. Активно залучали для ударів на напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 23 атаки загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Новомлинська, Колісниківки, Загризового, Синьківки, Лозової, Кругляківки та Зеленого Гаю.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.